Старобільський репортер в ефірі телеканалу «Ірта». В студії працює Юлія Рибалка. Добрий вечір. Минулої неділі, 15 вересня, православна Старобільщина попрощалася зі своїм шанованим старцем отцем Кирилом. 20 років схиархимандрит Кирил Міхліченко ніс обов'язки духівника Старобільського монастиря. Його ім'я було широко знайоме у православному світі. До нього з'їжджалися з усіх кінців не тільки Луганської області, але й з інших місць України та Росії. Старобільщина зазнала непоправну втрату. Готовність до опалювального сезону 2013-2014 років обговорювали цього тижня на засіданні колегії райдержадміністрації. Теплом обіцяють забезпечити вчасно всі об'єкти району. Звісно, якщо вдасться подолати певні проблеми, які, дивіться далі в сюжеті. В доповіді про готовність району до опалювального сезону начальник відділу житлово-комунального господарства та будівництва Станіслав Циганков зазначив, що в рамках розпорядження голови облдержадміністрації було виконано районний план заходів з підготовки установ міста до опалювального сезону. Роботи з підготовки житлового фонду до зими виявилися у цьому році проблемним питанням. Після того, як комунальне підприємство «Старобільськтепло», яке виконувало надання послуг з утримання будинків та споруд прибудинкових територій, визнали банкрутом, ці зобов'язання було покладено на комунальне підприємство «Благоустрій міста Старобільськ. Та на сьогоднішній день підприємство не надає послуг в належному обсязі та знаходиться у вкрай незадовільному фінансово-економічному становищі.
З лютого місяця 2013 року надання послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій було покладено на іншого виконавця послуг – комунальне підприємство КП «Благоустрій міста Старобільськ». При виконанні заходів з підготовки житлового фонду підприємством виконувалися роботи з ремонту мереж водопостачання на двох житлових будинках, водовідведення на трьох житлових будинках, зливової каналізації по двом житловим будинкам та проведено ремонт покрівлі на п'яти житлових будинках. До сьогоднішнього дня проводяться ремонтні роботи з ремонту головків димовентиляційних каналів. На сьогоднішній день виконано роботи з ремонту 18 головків із запланованих 51. Як бачимо, підготовка житлового фонду є вкрай низькою. На сьогоднішній день підприємство не забезпечує надання всього переліку послуг, які передбачені діючим тарифом. Не надаються послуги з обслуговування внутрішньобудинкових мереж водопостачання та водовідведення, не проводяться роботи з поточного ремонту житлових будинків, не надається послуга з освітлення місць загального користування, частково надаються послуги з прибирання прибудинкової території. Станом на 1.09.2013 року підприємство має заборгованість із заробітної плати в сумі 83,4 тисячі гривень. Дебіторська заборгованість підприємства становить 2,7 мільйона гривень, серед якої тільки міська рада за виконані роботи має заборгованість під підприємством у сумі 2,6 мільйона гривень. Кредиторська заборгованість становить 1,6 мільйона гривень. За даної фінансово-економічної ситуації на підприємстві взагалі постає питання належного проходження осінньо-зимового періоду в житловому фонді, своєчасної ліквідації можливих аварійних ситуацій.
Залишається проблемним питання опалення гуртожитків міста. Цього року теплом планується забезпечити лише два гуртожитки з п'яти, встановивши міні-котельні. Та чи встигнуть обладнати міні-котельні до опалювального сезону, сказати важко, адже кошти на придбання котлів вже традиційно затримуються держказначейством. Іншим гуртожиткам запропонували використовувати мережу енергопостачання, звісно, якщо комунальне підприємство «Благоустрій» виконає ремонт внутрішньобудинкової проводки гуртожитків.
Что касается, значит, котельных по общежитиям, на данный момент есть техническая документация, значит, модули по двум общежитиям в работе. Значит, это будут котельные на пеллетном топливе, которые изготавливаются у нас в Старобельске. Но проблема на данный момент только такая. На прошлой неделе только были проплачены, значит, два котла. Это на одной котельной всего-навсего. А так, значит, в госказначействе лежат еще у нас платежи на котлы и насосы, и на сами модули на сумму 200 тысяч гривен, которые на данный момент не оплачены.
В цілому ж, як зазначив заступник Старобільського міського голови, усі дитячі садочки міста до опалювального сезону підготовлені. Єдиним дошкільним закладом в районі, де виникли проблеми з опаленням, виявився дитячий садок у селі Половинкіне. Проте, як запевнила сільський голова Галина Світлична, ситуація знаходиться під контролем і без тепла дитячий садочок не залишиться. Крім головного питання порядку денного, на засіданні розглянули проведення ремонтних робіт з мереж водопостачання в селах. Наразі їх виконано на 90%. Роботи з газифікації села Суханівка знаходяться на завершальній стадії. Ввести об'єкт в експлуатацію планується до початку опалювального сезону. Голова району поставив питання щодо грейдерування вулиць, зокрема вулиці Пролетарської, де нещодавно виконувало ремонтні роботи Старобільське управління «Луганськвода».
А как же по участку улицы Пролетарской, тут вот, которую водоканал разрыл, вот, хоть у вас и грейдер исправный, только там никто и конь не валялся на ней. Там сейчас хуже, чем в любом колхозе, таком забитом, где улицу никто, по улице трактора какие-то прошли, колея и так дальше. В центре города. Как, что вы думаете делать? Так же ее нельзя же оставлять.
Проградируем.
Товариство «Луганськвода» пообіцяло завести шлак після того, як усядеться ґрунт. Але для наведення ладу керівництво району визначило термін до 30 вересня. Тож часу залишилося трохи більше тижня.
17 вересня відзначали свято українські рятувальники. Цей день вибрали не випадково, адже 17 вересня поклоняються іконі Божої Матері Неопалимій Купині. У усі часи її вважали покровителькою людей, для яких героїзм – це щоденна робота. Співробітники Старобільського міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із ветеранами служби, керівництвом району зібралися на урочистості у будинку ветеранів. Цього року виповнюється 105 років існування професійної пожежної служби міста Старобільська. У 1908 році завдяки зусиллям купця Кожухова в місті побудували перше в Донбасі типове пожежне депо. Тоді на боротьбу з вогнем заступили 12 пожежних. Зараз у Старобільському міськрайвідділі Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють і стоять на сторожі 55 професійних співробітників. Завдяки їм надзвичайна ситуація у районі в цілому знаходиться під контролем.
Мы рискуем своей жизнью, мы в ответе за жизни других. Мы укрощаем огонь и воду, работаем на большой высоте и в недрах земли. Это сложный труд, но без нас было бы еще сложнее противостоять стихиям и чрезвычайным ситуациям. В этот праздничный день желаю вам и вашим близким спокойствия и везения, неисчерпаемой энергии и крепкого здоровья. С праздником всех!
Зараз співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій виконують не тільки ліквідацію пожеж, а й порятунок людей в різних надзвичайних ситуаціях. Тільки з початку цього року було здійснено 149 виїздів. З них 44 прийшлося на гасіння пожеж, а 105 були пов'язані з необхідністю надання допомоги. Тож цього святкового дня рятувальників було з чим вітати.
Каждый старобельчанин, который и в районе, в городе, и в районе, он имеет надежду на то, что случай, никто же не ожидает этих чрезвычайных ситуаций. И в случае какой-то проблемы они знают, что наберут номер ваш, и вы отзоветесь всегда, приедете и поможете, окажете помощь. Это не всем дано, вас только 55. Остальные ждут помощи. Я хочу от имени районной государственной администрации, районного совета прежде всего поблагодарить вас за ваш труд, за ваши отношения, пожелать вам всем здоровья, благополучия, вашим семьям тепла и добра, чтобы было спокойно, как сказал ваш начальник, вот, поменьше этих тревожных звонков, чтобы мы жили стабильно и оглядываться только на добрые дела.
Дипломами та грамотами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Луганській області та Старобільської райдержадміністрації нагородили гідних співробітників міськрайвідділу. За співпрацю нагрудними знаками відзначили керівників структурних організацій та підприємств міста. Від імені міської ради вручили грамоти кращим співробітникам та ветеранам цієї служби. Свято продовжилося концертною програмою у виконанні колективу співробітників районного будинку культури.
Днями в селі Калмиківка Старобільського району в приміщенні сільської ради сталася пожежа. Приміщення знаходиться в оренді у сільськогосподарського підприємства «Калмичанка». При прибутті журналістів на місце події в постраждалій будівлі вже працювали експерти з міста Луганськ та слідчо-оперативна група Старобільського відділу міліції. А от робота журналістів чомусь викликала невдоволення у керівництва підприємства «Калмичанка». Вони усіляко протидіяли відеозйомці у приміщенні сільради. Навіть голові сільської ради рекомендували нічого не коментувати. Попри все, журналістам вдалося поспілкуватися з сільським головою. На щастя, внаслідок пожежі нічого дійсно цінного не постраждало. Наразі правоохоронцями з'ясовуються причини загоряння.
Где-то без 15, без 20 час ночи мне позвонила наша местная жительница и сообщила, что ей стало известно, что горит контора калмычанки. Ну, я быстро побежала сюда, когда я живу тут рядом, когда уже подхожу к зданию конторы, увидела, что здесь пожарные машины, что действительно горит здание, помещение, которое арендует Калмыковский сельский совет, агрофирма «Калмычанка». Пожарные приехали вовремя, работали эксперты, милиция.
Ценное что было? Что было вообще там? Документы?
Ну, мебель, литература, которая используется наша служебная. Такого инвентаря такого не было, оргтехники у меня не было в кабинете, потому что я в отпуске с 9 числа, у меня в кабинете ничего такого не было.
22 вересня Україна відзначатиме День партизанської слави. Традиційно в Старобільську відбулися урочисті заходи в пам'ять про ветеранів, партизанів, підпільників. Представники громадськості міста поклали квіти і вінки до вічного вогню на меморіал слави в парку культури та відпочинку. На жаль, в Старобільську вже не лишилося жодного учасника партизанського руху. Єдиний свідок того часу – старобільчанка Віра Тимофіївна Чекунова, яка героїчно відстоювала свободу нашої батьківщини, пішла з життя минулого року. Пам'ять про загиблих воїнів-партизанів живе і нині.
Почтить память погибшим героям в честь дня партизан и подпольщиков, которые в тылу врага самоотверженно защищали и боролись с немецко-фашистскими захватчиками, которые, зная о том, что у них нету тыла, они каждый день рисковали, проявляли героизм и мужество. Многие из них в застенках, так сказать, очень тяжелых условиях и с зверским отношением врага погибли, которых нет с нами. И мы обязаны в памяти этих людей это движение помнить всегда и передавать с поколения в поколение.
Цього року виповнюється 90 років нашому земляку, талановитому поету Анатолію Єфимовичу Порохні. До цієї ювілейної дати друзі та шанувальники його творчості видали книгу з проникливими віршами Анатолія Порохні «Божественна поезія». Більше дізнатися про життя та творчість поета наші глядачі зможуть, переглянувши програму «За чашкою чаю» за участі його близьких друзів Олександра Миколайовича Супіханова, доктора філософії Берлінського університету імені Гумбольдта, та Михайла Івановича Тішина, кандидата геолого-мінералогічних наук, місто Москва. Програма вийде у ефір сьогодні одразу після музичних вітань. Із спортсменів в рятівники. На території Старобільської пожежно-рятувальної частини відбулися зональні змагання з пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Проводити подібні змагання на Старобільщині стало вже доброю традицією. На хлопців чекали серйозні випробування, з якими рятувальникам приходиться майже щодня стикатися під час служби. Цього року в зональних змаганнях з пожежно-прикладного спорту серед юнаків взяли участь 6 команд у складі юних спортсменів зі Старобільщини та сусідніх районів. В програму змагань входило 3 види. Хлопцям потрібно було подолати 100-метрову смугу з перешкодами, підйом по штурмовій драбині у вікно другого та третього поверху навчальної вежі та бойове розгортання. Ті, хто вперше це виконував, відчув усю серйозність та складність завдання.
Участвую в соревнованиях разных, но по пожарным я первый раз. Конечно, неудачный, но второй раз, я думаю, будет как более удачный.
Да, это героическая профессия, люди спасают маленьких детей, пожары тушат. Это очень полезная профессия в наше время. Интересно, соревнования, адреналин, соперники, всегда хочется показать себя.
Такі змагання націлені на сприяння і подальшого зростання фізичної підготовки та набуття досвіду роботи юних рятувальників з пожежно-технічним обладнанням. Всі види змагань взяті з реальних бойових буднів рятувальників. Тому юнаки, які в подальшому побажають стати представниками цієї мужньої професії, будуть підготовлені до певних ситуацій, з якими зіткнуться під час служби.
На протяжении последних 10 лет каждый год проводятся на территории Старобельского районного отдела соревнования по пожарно-прикладному спорту среди юношей. Как показывает практика, многие из тех спортсменов, которые выступали в прошедшее время, на данный момент являются сотрудниками подразделения Государственной службы по чрезвычайным ситуациям.
За підсумками всіх видів змагань перемогу вкотре здобула команда учнів Старобільської загальноосвітньої школи номер 4. Команда має сталий склад та постійно тренується на території пожежної частини. Друге і третє місця посіли Сватівська та Біловодська команди. Попереду на переможців чекає обласний етап змагань з пожежно-прикладного спорту, який незабаром пройде у Луганську. Такими були новини. Дякуємо, що були з нами. Найцікавіше дивіться на нашій сторінці в мережі інтернет. До зустрічі наступного тижня.